Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу і працюю в Норвегії. Зараз я знаходжуся в своїй майстерні, де я працюю. І ось я працюю з цим от трактором. Це у нас Case C S дев'яносто чотири. Головна проблема тут пробуксовка щеплення. Будемо міняти, ну, розбирати, колоти його на двоє і будемо е- розбиратися з цим щепленням. Так як камери в мене з собою не було на перших, коли я почав ці роботи, тому я знімав на телефон і я вставлю це відео. Зараз почну знімати ось шланги на передній підйомник. І ось оці от кронштейни. Ось отак от воно йде. Почнемо з цього. Тут все потрібно зняти, щоб був доступ якраз там десь під де кабіна і капот з'єднується, десь там от воно буде розділятися. Ну, починаємо з цього, щоб не заважало нічого. Отак от. І так, ось один уже зняв бракет. Там трохи прийшлось подовбатися з кабіною, тому що вони кріпляться на одній той самій пластині, кріплення для кабіни і сам цей бракет. Тут іще і бак треба було звільнити так, щоб достати там. Ну, добре, що ці кронштейни, вони не йдуть туди навіть сильно назад. Менше відкручувати прийшлось мені. Тому що деякі старі моделі, вони йдуть аж туди назад. Ну, трошки більше відкручувати. І ще класно, що ось якщо буде ділити, ну тут от, оці от болти отут от ділить, то кабіна залишиться на своїх кронштейнах разом з, з коробкою і заднім мостом. І так, трактор зараз стоїть уже без передніх коліс. Я їх зняв, тому що тут легше буде від'єднувати різні шланги, труби, провода. Доступ буде кращий. А, мені ще треба там зняти проміжний вал. Да, це я забув. <laughs> Е, і гружу я їх на поддони і вивожу, он стоїть погрузчик, е, на вулицю, таке, що, в принципі, железяки, якісь такі, як оці от кронштейни і колеса можуть стояти на вулиці. Потім, як все буде готово для того, щоб просто відкрутити двигун від коробки, ми ставимо піддони під низ, піднімаємо цей роклою і витягуємо.
А ось і проблема того, що пробуксовувало щеплення. Ось видно. Уже стерлося до закльопок. Майже нічого не залишилося. Те саме і тут. Почало терти по, по маховику. Ну от під заміну корзина, скоріш за все, оце от квіточка ця. Маховик, можливо, ми проточимо. У нас є спеціаліст, який приходить нам тут на нашу токарну станку і нам точить. А ось зуби з'їжджені на маховику. Це від того, що воно зупиняється завжди в одному місці і стартує з одного місця. Ось, і тому там збивається саме більше йде навантаження на ті зуби. Отак от. Забув сказати, отак от трошечки в мене виходить не за хронологією тут дії відбуваються і показую відео, але факт в тому, що на додачу до щеплення ми міняємо вижимний підшипник. Ось вони тут, я вже їх зняв. Так, зараз включу світло. Де світло? Нема світла. Ось вони валяються, два штуки.
Один був тут внутрі, а один знаружи. Для зняття оцих от вижимних підшипників використовував ось такий от зйомник великий у нас є, і ось такий от набор. Супер набор. От такий от, хто собі хоче трошки вложитися в інструмент, придбайте собі такий набор, класний. От знімаю підшипники ним, ну просто ляпота. І можна даже, ну от хорошої якості, то от його можна просто під підшипник одіть оці от дві половинки, дві на півмісяці, і на прес ложиш і видавлюєш там той вал середини. Воно, в принципі, крепка конструкція, класні. І ще рекомендую, у нас є такий от схожий набор, але там оцей от болт, він там гідравлічний, там, виходить, закручуєш в такий поршеньок, давиш, і всередині масло, мабуть, і воно видавлює, крутиш в поршеньок один, а воно видавлює інший поршеньочок з більшою силою. Різьбою стільки сили не дасиш, а от тим от маслом видавить, то дасиш. І факт того, що цей болт підходить сюди в наш набор, в цей, що, що зараз показую. Тобто різьби ці всі підходять. Ну, правда, там ход маленький, але головне сила, там, а далі воно піде. Так що, якщо хочете купувати обидва, то беріть однієї фірми, ну, воно буде підходити оця от різьба сюди. І оце от так сюди. І так, все готово для того, щоб з'єднати разом мотор і коробку. Поставили щеплення, тут, тут використовували, зараз я покажу такий приспособу, таку у нас є тут. Кстати, приспособа самодельна для центровки е, диска щеплення. Ось накручуються різного виду накінечники. Е, вони там, ну, через кожний міліметр йде діаметр у них там, то есть у нас набор такий їх. Ось сам стержень рівненький і конус, який ходить отак от просто собі. Ось, це туди вставили. Ось потім той диск піджали конусом так плотненько і зажимаємо щеплення. І все, якби все нормально на свої місця стає, все працює, все рівненько.
Сальник там е- колінвала ми не міняли, тому що він сухий, нормальний. Продовжую скручувати докупи цей трактор. І ось уже щілина така от залишилася, буквально п'ять міліметрів. Оце кручу тут з, з всіх сторін потрохи, так його зжимаю, зжимаю, зжимаю. І ну, вже доходить до кінця. Мені потрібно було спочатку десь брати інші болти, довші, підставляти потім під них щось там, якісь шайби. Тут то також уже. От щас, зараз буду з цього боку крутити, не видно. Тому що тут уже більша щілина, потрібно рівняти їх. Ось такі от у нас природа така біля майстерні. Це нас, наше подвір'я. Ну, там кораблики плавають. А це все чекають проекти. Вон за машинами два трактора стоїть. Ескаватор, напевно, ще щось там потрібно робити. Ось показую наступну стадію збору. <clears throat> Це все збиралося без мене, тому що от на тому моменті, на останньому моменті я закінчив, пішов додому, захворіли діти і залишився вдома з дітьми, потім сам захворів. Ну, а трактор цей стояв розібраний. Ну, в общем, вирішили його просто без мене стягнути докупи. І ось уже показую, як є. Ось як зроблено. Ну, там все просто в обратному порядку прикручується все, да і все. Ось так от. Зараз я буду продовжувати, що там не вистачає. Ну, досить небагато залишилось. Ось зараз під трактором знаходжуся. Хочу показати ось такий от цікавий проміжний вал. Ось у нього тут з'єднання таке, ось йде він тоньша частина його. І далі трубчаста задня частина. Тут така гайка, і частина підшипника, вона така якби виступає з підшипника, і на ній різьба, яка зажимає, зажимає разом оту трубчасту задню і передню ту таку цільну металеву частину проміжного валу.
Даючи тим самим змогу при ослабленні гайки просто засунути цей вал всередину. І якщо ділимо трактор, то не потрібно знімати задню частину. Цього я не знав. Ось, і тому зняв весь вал, там удохався, коротше. Ось, а тут от просто вибиваєш шплінт, чуть-чуть ослабляєш гайку, подаєш назад, і, цей, і там всередині конус, він розлазиться, і все, і тоді спокійно рухається цей вал. Ось така от штука. Не знаю, круто, ні. По мені повне дерьмо. Але таке є. Коли я знімав передній підйомник, то ось тут от ці от з'єднання швидкозйоми, ну от вони так заржавіли, що їх прийшлось просто ламати, розбивати. Ну, поставимо нові, ось вони, іменно папа-мама, вже, ну, якби нового типу. Просто на, на, накінечники ці поміняємо, щоб сходились один до одного, той ж самій моделі. Тому що я бачу, що тут інша модель, стоїть старе якесь таке, ну от воно навіть не працює. Поміняємо заодно зараз. Ну і так от, ось трактор на колесах уже. В принципі, все попід'єднував, все поскладав уже на місце. Е- завів я його, все, він завівся, там трошечки з проводками прийшлось мені е, трошки голову поламати, тому що, ну, там свої нюанси. На кінець-то виїхав. Вчора ось доїхав до цього місця. От за поворот двадцять метрів доїхав, зупинився і назад мене затягували. Тому що... Тому що шланги були неправильно одіті. Так як той, хто складав його до мене, <laughs> неправильно одів. Ну, хрен я знаю, там, може так просто я б теж неправильно одів би, там довго часу він стояв, цей трактор, що вже там не розбереш, що там було правильно, куди вдівати. Ну от зараз роблю обкатку, пробую його прогріти, щоб пройшло, відкрився термостат, все, все там, що треба, е, проциркулювало і провірю, і буду вже вдівати йому передній цей підйомник. Там ще була домовленість з хазяїном ззаді дещо зробити. Ну, нормально, поки їде.
Отак от. Можливо, зараз е- ще сцеплення трошечки підрегулюю, бо щось мені кажеться, що воно дуже високо бере. Ну, отак от, у нас такі деньки.